Друзі, вітаю на каналі. У нас така хороша сонячна погода. Вигнали кізочок. Травичка сочна. Вони дуже люблять таку. І малі, і великі, всі люблять. Сьогодні вийшов барон вранці. Ми його після обіду часто випускаємо. А сьогодні випустили його і вранці, щоб він не страдав там сам. Та й вже сухе їсти вже не цікаво, коли є травичка. Він так добре пасеться. Навіть не дивиться, куди дівчата пішли. Він собі тако взяв і вперед. Дуже хороше сонечко вийшло. Можна робити щось на городі. Хотіла сіяти буряк, бо не встигла посіяти. І морква не посіяна в нас. Не знаю, чи можна, бо передаю ще до четвер мороз. Мороз у нас мінус один, мінус два. Замерзає вода. То не знаю, друзі, підказуйте, хто як садить, коли, бо може потрухнути зерно, кажуть. Не зерно, а семена в землі, коли холодно. Хіба що, якщо земля суха і сухе садиться, то може і нічого не буде. Не знаю навіть, як його правильно поступити. Побачимо, буде видно сьогодні. А картопля у нас померзла. Ми так рано її посадили в цьому році. Минулого року то було трошки по-іншому. А в цьому році вирішили раніше, і вона померзла. Ну, я так думаю, що вона вже вкорінилася і виб'є ще. Просто вершочок. Там десь зійшла, може, сантиметрів п'ять, може десять місцями. У нас не було чим накривати її. Це треба було би накрити її дуги, пленочка чи агроволокно. Ну, у нас не було так багато, ми її нічим не накривали. А редисочка то нормально. Така гарненька зійшла, зелена, нічого їй не сталося. Ну, таке чесник то ми з осені садили. Цибуля теж добре зійшла і нічого їй не страшно, вона не боїться. Дивилася прогноз погоди, то в багатьох регіонах України така погода, і сніг іде. Ну, у нас снігу вже нема. Перший же день, коли йшов, він одразу і розтанув.
Ще хотіла, друзі, поговорити, відповісти на питання. Ви мене питаєте, я не завжди можу відповісти одразу. Було питання з приводу козенят, чому ми не годуємо їх з мисочки і скільки ми даємо молока. Вона з козенята не п'ють із мисочки, може, я не вмію привчати, не, може, вони дуже сильно молоді. Ну, немає у мене досвіду поїння з миски козенят. Телят, да. У нас була колись коровка, і телят ми годували з мисочки. Пили вони нормально. А козенята не хочуть і все. То у нас в основному п'ють із пляшечки, ну і деякі п'ють мамів своїх кіз. Я даю їм порцію свою, не даю їм так, щоб вони пили в волю, тому що знаю, що переїдати теж не можна козенятам. Вони мають пити не тільки молоко, мають ще щось їсти і більш ситніше, і ту саму травичку пожувати, і сіно мають, і зерно потроху мають їсти. Тому в них має бути своя порція. Я чула е, версії різні, е, і багато хто каже, що півтори літри для козеня на день це нормально. Це не багато і не мало. Тобто, якщо три рази годувати, то по п'ятсот грам нормально. Або розділити, наприклад, на чотири рази і давати їм трошки поменше, там по триста грам. Дівчата, куди ви пішли? Перлинка, на, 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 на. Перлинка. Стой, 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 стой. Щось наша перлинка розігналася. Перлинка, ти куди пішла? Так, іду за нею. Вона у нас трошки приболівша через роги свої. Перлинка, вертайся назад. Вертайся назад. Давай назад. Давай. Що ж ти пішла і малих за собою повела? Давай назад. В неї роги падали, падали, врізалися вже резинки і наполовину врізались. І вже от-от мали впасти. І вона все не давала нам подивитися до рогу. Я дивлюся, що вона щось їсти перестала.
І молока геть мало. Вона і так дає у нас сто грам, а то, мабуть, і тих не було. Ну, зараз маю на увазі. Вона в нас була, ой, потеряла козенят, то так трошки вона ослабла. Ну і потім ми вирішили подивитися до її рог, що ж там робиться. Мені наче показалося, що вже або кровить, або там гній собрався. І я хотіла засипати їй, хотіла подивитися, почистити. Ну і Олег тримав, потім ми її прив'язали, щоб вона нікуди не стрибала. І вона злякалася, почала рогами битися. Ну, не нас бити, а там, де вона була прив'язана. Перекрутилася один раз і роги відпали. Спочатку один, а потім другий. І кров пішла. Ну, зараз це вийшло.